Немножко, да, позавчера мы все с вами занервничали, и уже приехав сейчас вот сюда, у меня абсолютное спокойствие.
Твою мать!
Я абсолютно спокоен примерно со вчерашнего дня.
Смейтесь, граждане России, но вот эта история у нас стоила жизни ребят.
И погода нам немножко мешает.
То есть можно сказать, что погода нам помогает.
Твою мать!
Як ви вже зрозуміли, ситуація в пропагандистських ефірах контрольована, але у воєнкорів на передовій щось не дуже. Тим паче, що Збройні сили України кілька годин тому уразили черговий командний пункт вісімсот десятої бригади морської піхоти. Щось не щастить морпіхам Севастополя. Не щастить і все. Не треба було, мабуть, брати участь в анексії Криму в авангарді. У них якось з того моменту все пішло не так. І комбригів вони втрачали, і начальників штабу, і генералів, бригаду кілька разів розбивали, тепер їх доукомплектували, кинули на Курщину, і там вони вигрібають і вигрібають. Я далі вам покажу, як зашкварились чеченці і російські нацики, а поки що послухайте фрагмент сьогоднішнього ранкового пропагандистського ефіру.
Я видел мнение, что очередной заход, скажем так, в Курскую область, да, это скорее нам на руку, потому что получается, что туда стягивают наиболее более способных, боеспособных каких-то там военных ВСУшников, чтобы вот этот рубеж взять, занять и пытаться его удержать до инаугурации Трампа. Ну, как бы так принято считать.
Ну, звичайно, будь-який прорив фронту в Росії, окупація російських територій вам на руку, бо, виходячи з пропагандистської логіки, чим далі і чим глибше наші рухаються, а там називались цифри і шість кілометрів за цей перший день що цього контрнаступу, чим далі наші рухаються, тим більше росіяни виграють. Війна – це мир, свобода – це рабство. Але чуваки взагалі не паляться, я про пропагандистів. Вони другий день ідуть по одним і тим самим методичкам. У нас це там раніше називалось темники. Е, тобто їм спускають зверху по пунктам, як коментувати ту чи іншу подію. І вони, ну, тут, тут як от вчора, так і сьогодні. Ось фрагмент з ефіру, який Настя показувала напередодні.
В принципе, по сути дела, вот эти вот контратаки, которые проводит противник, нам во благо. Почему? Потому что он на них теряет колоссальное количество и техники, и живой силы.
Та й взагалі, якщо уважно слухати ефір Соловйова, я нагадаю, що зазвичай на новорічні свята вони взагалі не працюють, просто бухають. І це просто довелося виводити прямоефірну зміну, бо З С У поперли на Курщині, і треба якось аудиторію заспокоювати. Дивіться, як виглядає заспокійливе обличчя кореспондента, який сидить в тачці в шостій ранку і випасає Чи не влупить в нього еф пі вішка прямо посеред ефіру? А взагалі все спокійно.
Вот здесь, в Курской, в очередной раз немножко, да, позавчера мы все с вами занервничали, и уже приехав сейчас вот сюда, у меня абсолютное спокойствие, это уже такое субъективное мнение, как бы военного корреспондента. Я абсолютно спокоен примерно со вчерашнего дня. Два часа мне хватило в Курской области, чтобы понять, что здесь э, пошла работа, просто целей больше.
І от буквально скролінг з телеграм-каналу тринадцять, це, я знаю, ви купу разів бачили цього воєнкора у нас в програмах. Його нещодавно випустили з тюряшки, він повернувся на фронт, аби там знову нити. Дивіться.
Ёб твою мать!
Все спокійно.
Ну нахуй, блядь. Кому там очень сильно смешно, вот. Я хочу сказать, смейтесь, граждане России. Но вот эта история у нас стоила жизни ребят. И я ваш рот еб... хуже хохлов, ебать, кто там смеется, блядь, гандон ебаный. Чтоб вы на... Чтоб вы здесь оказались, я вам расскажу, сука, почем куры в Кабарде. Ебаные хохлы, ебаные уебки, блядь, смеются.
Каже, я вам розкажу і покажу, а сам в тачці кудись тікає після прильоту. А так, в принципі, в принципі, ситуація спокійна. Додаткові ліжка в лікарнях встановлюють, бо масово везуть трьохсотих, але все спокійно.
Сегодня в госпитале посмотрел, да, действительно, стоят дополнительные койки в коридорах. Мы, мы тоже готовились и готовимся. Но я надеюсь, что разведка не профукала. Надеюсь, что встретим как надо. А вы не теряйте надежды, мои дорогие. Началось. Я думаю, с этого момента начнется и освобождение наших земель.
Цей поп, якщо що, втік із Суджі, але казав, що буде там разом з усіма своїми там прихожанами, місцевими і так далі. І така в нього, бачите, логіка, коли З С У наступають, то це початок деокупації. Коротше, я... Головне, що зараз в Суджанському районі служить Православна церква України. Лайк Збройним силам за їхню місіонерську місію. До речі, підпишіться на канал, бо ми тут розповідаємо про подвиги наших армійців крізь призму ниття росіян. А зараз буде прям е, м'якотка. В росіян все настільки добре в інформаційному просторі, що в усіх в пабліках, я маю на увазі і українських, і російських, фігурує відео, як Українські десантники на страйкерах чавлять перелякану російську піхоту. Ви можете повне відео подивитися в моєму телеграм-каналі Петрушевський, посилання на ньому є внизу. Ми тут просто ці відео <laughs> не можемо показати. Там ще й з люка вилазить другий військовий, добиває тих, хто там на полі. Ну, коротше, джі ті ей, але версія зе ес у. І хоч якось би, аби перебити інформаційно ці поразки на Курщині, головний чеченський тіктокер Аладдін Ахтаб, там це ви зрозуміли, зустрівся з нацистом Мільчаковим. Слухайте, а далі я поясню, хто це взагалі такий.
Что мы как раз разговариваем, он говорит, я, говорит, русский националист. Я говорю, подожди, я говорю, если ты русский националист, который любит свою нацию и хочет, чтобы она была лучше, чтобы там мы вернулись там к исконным нашим истокам, другое, другое, я говорю, для меня это, я говорю, хорошо, наоборот, красавчик, я говорю. Если ты русский националист, который говорит, что мы там самые крутые, а остальные все это вот все плохо, тогда, я говорю, мы с тобой не друзья. В конечном итоге разговор наш, ну, на самом деле, состоялся таким образом, что я понял, что он действительно человек, который любит свою нацию, свою страну. В конечном итоге вот мы и встретились, и пообщались, многие вопросы обсудили. Я думаю, что у нас впереди много работы, которую мы должны сделать для того, чтобы наша страна, страна была великой, могучей и единой.
Ця істота, Мільчакова, цей, що сидить посередині, хоча там всі істоти, не просто відкритий підар-нацист, це його підрозділ, де Шерга Русіч вирізав на обличчях ще живих айдарівців свастики і руни в дві тисячі чотирнадцятому році. Це тоді, коли Надя Савченко потрапила в полон, це той бій. Ці істоти відрізали голови нашим полоненим. Вони у відкриту кажуть, що дайте нам українського військового нового, ми будемо його катувати. Цей нацист вийобувався і казав, що коли до мене прийдуть чеченці, то я йому відкрито скажу. Слухайте.
Я прямо говорю, первое мое действие при приходе чеченцев. Я нацист. Я нацист. Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прямо говорю, я нацист. Можно руку вскинуть. И обычная реакция, они говорят, обычная реакция, ох, ничего себе, первый, кто сказал.
То есть для тебя раса превыше всего.
И потом говорят, вот он, приходит новый человек в определенной ситуации, и вот чеченец спрашивает, я стою рядом, смотрю, мне интересно. Он, ты что, нацист, что ли? Тот, да я, понимаешь, язычник. Тот говорит, слышь, ты говно. Вот нацист, и вот нацист, и вот нацист. Вот у меня нацисты сидят. А что ты мнешься? Я прямо говорю, я нацист.
Так, стоп, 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 стоп. Давайте, давайте ще раз. Націоналіст, нацист, я прямо говорю. Давайте послухаємо, як там було.
Что мы как раз разговариваем, он говорит, я, говорит, русский националист.
Я прямо говорю, первое мое действие при приходе чеченцев.
Я нацист.
Я, говорит, русский националист.
Я нацист.
Если ты русский националист, который любит свою нацию и хочет, чтобы она была лучше, чтобы там, мы вернулись там, к исконным нашим истокам, другое, другое, я говорю, для меня это, я говорю, хорошо, наоборот, красавчик, я говорю.
Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я нацист.
Я, говорит, русский националист.
Тому, коли е, зігуючі прихильники Мільчакова, які кричать «Росія для русских, Москва для москвичей», а насправді думають, що Росія для узких, е, мужчини для мужчин, неважливо. Коротше, оця вся зігуюча е, біла... Е, <laughs> біла російська маса, коли вони йому почали писати в пабліки там коментарі під всіми постами, ці всі його цитати, е, ну, типу, типу, чувак, ну ми ж тобі там вірили, які ж чечени ти казав, а тут і так далі, то він записав відеовідповідь, головний меседж якого обрізаний, обрізаний на смак жодної різниці.
Господа, я считаю, что я могу самостоятельно решить, с кем мне общаться, а с кем нет. Я никогда с своих позиций не сходил, никогда не говорил, что не являюсь тем, кем я есть. Поэтому мое дело личное, кому, что, как передавать, с кем общаться, с кем говорить. Тем более, зачем мне отказываться от протянутой руки э, дружбы взамен на что? На ваше Ч С В с дома? Да ну его нахуй. Ну, поэтому людей корежит, и мне похуй вообще, вот честно, похуй.
І от я от слухаю ці відмазки, там він ще кілька разів повторив, що якби йому ну, все одно там і так далі. Слухаю всі ці відмазки і згадую легендарне вже е, старе казахське відео.
Не важно, кто ты нахуй. Важно то, что ты нахуй. Во... Не важно, кто ты на... Во... И на, э, нахуй ты... Э... Не важно, нахуй, ты понял, нахуй.
І от тепер ключове питання, що робити Мільчакову, щоб його пробачили його прихильники. Я вважаю, що треба зробити таку зачіску і, і, і все, пацани простять.
Если меня не сломать, и все потому что я русский.
Але давайте повернімося все ж таки до пропаганди, пропаганди телевізійної. Сьогодні е, окупаційне телебачення Д Н Р е, дропнуло новий відос з Авдіївки. Подивіться, а потім ми його порівняємо з минулим.
Смотрите, какие у нас квартиры красивые теперь. Знаете, сколько радости было все это сделать.
Новогодние, да.
А самое главное, знаете как?
Здравствуйте.
У нас красота.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Рады видеть. Посмотрите, это у нас елочки зажжены.
Ага.
Посмотрите, у нас свет есть. У нас теперь в каждой квартире свет есть.
Окна у вас очень новогодние, красивые.
А какие они у нас вообще теплые.
Молодцы, здорово.
И мы такое отношение вот просто даже не ожидали. Знаете?
Пам'ятаєте, місяць тому я вам показував сюжет з Авдіївки і казав, що там є один відносно цілий будинок. От він просто залишився, такий стоїть, там якісь люди живуть, які не виїхали. І тепер цей будинок будуть показувати у всіх новинах як ото єдиний побудований Ж К в Маріуполі з говна і палок. І давайте тепер порівняємо оце, що ви тільки що побачили, з сюжетом місячної давності.
В Авдеевке появилась новогодняя елка. Городу подарил ее глава республики. Вместе с жителями Денис Пушилин нарядил дерево праздничными украшениями. А местная активистка Людмила Клева передала ответный подарок – елочный шар с надписью «Авдеевка» и предложила украсить елки республики игрушками с названиями освобожденных городов Донецкой Народной Республики.
О! Але в свіжому сюжеті, в свіжому ремонті мені сподобався інший момент. Якщо вас запитають, що таке крінж, от як швидко це пояснити, то ви покажіть ось цей момент.
Расскажи стихотворение.
Чтобы в полях, где Есенин русский простор воспевал, русичи землю родную грязный сапог не топтал. Родина наша святая, наша великая Русь, сердце тебе отдавая, верности вечной клянусь.
І на фоні просто пиздець тотально, але вірності вічно клянусь. Це дівчинці скільки? чотирнадцять-п'ятнадцять років. Ось вам результат, що буде з вашою дитиною, якщо ви залишитесь на окупованих територіях. Вона спочатку розповідатиме віршики Пушиліну на фоні розвалених будівель, а потім, як тільки е, Путін захоче, вона піде штурмувати посадки, ну, бо окупація вже йде одинадцятий рік. Багато вчора було коментарів під Настіним відео, коли Настя сказала, що ті, хто не виїжджають, наражають своїх дітей на те, що вони стануть частиною окупаційної армії і будуть штурмувати українські міста, то які почали писати, а куди виїхати, що ви нас до вас додому приймете. Ну, неправильне питання. Тут же ж питання в іншому. Або ви залишаєтесь в своїй хаті, або ваша дитина воює за Дениса Пушиліна і Владимира Путіна. Ну, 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 одинадцять років чути таку попайку, у всіх кукуха з'їде.
Они стреляли по Донецким, они стреляли по Луганским, по
<laughs> Мені дружина забороняє такі приколи, але ну ви ж розумієте, що дивіться, вона одночасно дивиться і на Д Н Р, і, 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 і на Л Н Р, бачите?
Они стреляли по Донецким, они стреляли по Луганским, по сношенным пинеткам детским, по каблукам и сумкам дамским,
Для драматургії, окрім оцеї трагічної музики, чорного фону, е, оцієї перебивки на крупний план збоку, потрібно ж обов'язково говорити про дитячі пінетки і про каблуки, ну тобто жінки, діти. Справді ж всі стріляли не по каблукам, а по підкаблучниках. Man Power, Б Б П Е. Вибачте, більше не перебиваю. Слухаємо далі.
по одеялам и подушкам, ночнушкам, шортикам, пижаме и в класс, где запрещенный Пушкин по-русски говорил стихами.
Ні, я буду перебивати. Звичайно, Хаймарсом по Пушкіну. Це оця ж високоточна розумна американська зброя, яка облітає класи Укрліт і валить подушки на зарубежки.
По толстым словарям толковым, по тощим козам и колодцам они стреляли по
Тощие козы, которые, знаете, что тощие? Потому что они своими сосцами годують всю Україну. Донбас же годує Україну, то потому и высосали львовские и полтавские рты и теперь стали тощие козы донбасские.
торговым палаткам и по огородцам. А они не подходили близко, стреляя в школьницу у дома. Она была сепаратистка, она абстрактно незнакома. Невидимы в прицеле пушки ее косички и ладошки, ее забавные веснушки,
Ее отборщика пампушки, а дальше там остались одни лишь шлюшки. Остались на Донбассе шлюшки, чтоб топтал их американский сапог, когда туда придет, і тому лише школі... Ну, короче, ну така от логіка. Ну, а, а що?
припухлые ее губежки. Но в том абстрактном артобстреле, закрыв глаза на все детали, они ее убить хотели. Они по ней в упор стреляли. Со остервенением немецким, с особой слабостью гражданским они стреляли по донецким, они стреляли по луганским.
Такий трагізм моменту. Друзі, дякую, що додивились до кінця. <laughs> Крінжа у нас ще дуже багато, тому, будь ласка, поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, бо випусків супер багато. Я хочу зробити для вас і спецвипуск, я не буду спойлерити, готую його для вас. Е, Лайкніть, будь ласка, це теж дуже важливо. Ну і якщо ви хочете підтримати нас не словом, а ділом, то під відео є кнопка спонсорувати, там можете підписатися на місячний пакет по п'ятдесят гривень, будете, буде нам автоматично нараховуватись, ми вам будемо вдячні. Може навіть е, по сто п'ятдесят, якщо у вас є можливість. Дякую, побачимось дуже скоро. Всім па-па.